Чи можете ви мені відразу відповісти, коли вживається Present Simple? Якщо ви назвали тільки один або два випадки, то ви не дарма дивитеся цей урок. Цей урок я розділив на три частини: випадки вживання на початковому рівні, на середньому і на високому. Так що давайте відразу починати. Початковий рівень. Present Simple використовується, щоб позначити стан, звичну або повторювану дію, щоденну рутину. У цьому випадку в реченні можуть бути присутніми прислівники always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, seldom – рідко, sometimes – іноді, never – ніколи, every day – кожен день, every week – щотижня. I always close the window in the evening. Я завжди закриваю вікно ввечері. Тобто у мене є звичка закривати вікно вечорами. I take a bus to work every morning. Я сідаю в автобус і їду на роботу щоранку. Це щоденна рутина. He's my cousin. Він мій двоюрідний брат. Тобто він завжди мені брат. Це стан. Ми використовуємо Present Simple, коли говоримо про закони природи, наукові факти, загальноприйняті твердження або всім відомій правді. The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Всі знають, що це закон природи. Boys don't cry. Хлопчики не плачуть. Це загально прийняте твердження. Do koalas live in Australia? Коали живуть у Австралії? Yes, they do. They live in Australia. Так, коали живуть у Австралії. Це теж всім відомий факт. Present Simple використовується в рецептах, інструкціях і посібниках замість наказового способу для перерахування декількох дій, які слідують один за одним. We mix flour and eggs. We add a pinch of sugar. We bake a cake at 200 degrees. Змішуємо борошно і яйця, додаємо трохи цукру, випікаємо пиріг при температурі 200 градусів. Одразу їсти так захотілося. Smartphone connects to the internet using a Wi-Fi connection. You choose a network and your smartphone connects to this network. Смартфон підключається до інтернету за допомогою Wi-Fi з'єднання. Ви вибираєте мережу, і ваш смартфон з'єднується з цією мережею. Бачимо, що це інструкція. Де ще зустрічається Present Simple? Середній рівень. Present Simple використовується в розкладах автобусів, літаків, поїздів, сеансів в кінотеатрі, занять і так далі. У цьому випадку Present Simple показує, що дія відбувається регулярно, повторюється з якоюсь періодичністю, згідно з розкладом.
The train leaves at 5 a.m. Don't miss it. Поїзд відходить о 5 ранку. Дивись, не спізнися. Тобто розклад поїзда фіксований. Він регулярно відходить о 5 ранку. The school classes begin at 8:30. Шкільні заняття починаються о 8:30. Тут Present Simple показує, що дія повторюється щодня о 8:30. Present Simple зустрічається в спортивних оглядах, коментарях, щоб позначити кілька дій, які відбуваються одне за іншим. The forward takes the ball, but he misses and hits the post. Нападаючий приймає м'яч, але промахується і б'є в штангу. The horse number 5 overtakes the favorite and enters the home stretch. Кінь під номером 5 обганяє фаворита і виходить на фінішню пряму. Також Present Simple використовують в новинних зведеннях і заголовках газет. У цьому випадку Present Simple використовується для скорочення довгих заголовків. Amazon receives patent for drone delivery system. Компанія Amazon отримала патент на систему доставки товару за допомогою дронів. Тут ми бачимо заголовок, щоб скоротити місце на першій смузі. The Foreign Secretary of England meets the Ambassador of France to start the negotiations. Міністр закордонних справ Англії зустрів посла Франції для переговорів. Скорочення в новинах і теж Present Simple для економії місця. Як правило, Present Simple в заголовках і зведеннях показує, що дія вже відбулася або ще відбувається. Так, в нашому прикладі міністр з послом ведуть переговори зараз або вже їх провели. Present Simple також вживається для позначення дії в майбутньому, але набагато рідше і обов'язково з прислівником, що вказує на час. Next week, the Foreign Secretary of England meets the Ambassador of France to start the negotiations. Наступного тижня міністр закордонних справ Англії зустрінеться з послом Франції для переговорів. А тепер складні випадки вживання Present Simple. Високий рівень. Present Simple використовується в умовних реченнях нульового Zero Conditional і першого типу First Conditional. Zero Conditional має на увазі умову, яка завжди вірна. Це той випадок вживання Present Simple, коли ми говоримо про закони природи, наукові факти, загальноприйняті твердження або всім відомій правді. Zero Conditional утворюється за наступною схемою. If плюс Present Simple – це у нас умова, та Present Simple, а це вже результат. If you freeze water, it becomes ice. Якщо заморозити воду, вона перетворюється на лід. Тобто вода стає льодом тільки за умови, що її заморожують. Науковий і всім відомий факт. If it rains, the roads are slippery. Якщо йде дощ, дороги слизькі. Тобто тільки за умови, що йде дощ, дороги стають слизькими. Всім відома правда.
First conditional відповідає за реальну умову, те, що обов'язково трапиться в найближчому майбутньому, якщо буде виконана умова. Як утворюється first conditional? If плюс present simple – це умова, та future simple – це результат. If you hear her singing, you will be impressed by her voice. Якщо ви почуєте, як вона співає, її голос справить на вас велике враження. Тобто тільки за умови, що ви почуєте, ви будете вражені. If this museum is open, we will go on excursion there. Якщо музей буде відкритий, ми підемо туди на екскурсію. І тут ми бачимо, що лише за умови відкриття музею ми можемо туди поїхати. У цих типах речень після if стоїть present simple, навіть коли дія стосується майбутнього. The cat will scratch you if you pull her tail. Кішка тебе подряпає, якщо ти смикнеш їй за хвіст. Present simple вживається в підрядних реченнях після союзів when, коли, until, поки не, або as soon as, як тільки, якщо дія відноситься до майбутнього часу. Таке речення називається підрядним часом. Підрядне те, яке починається з when, until, as soon as, тому що воно вказує на час дії. Ці речення утворюються наступним чином: when, until, as soon as, плюс present simple або future simple. Це буде результат. When I see Jim, I will say hi to him. Коли я побачу Джима, я привітаю його. I will stay at home until he comes back. Я буду вдома, поки він не повернеться. As soon as I get to the airport, I'll call you. Як тільки я доберуся до аеропорту, я подзвоню тобі. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!